Добрий день, малята! Подивіться, які гарні у нас метелики, які різнокольорові, різнобарвні, різні за розміром, за кольором. Що є у метеликів? Черевце є, є ніжки, є вусики, є крильця. Вони різного кольору, різного розміру, різного забарвлення. Тож сьогодні я пропоную вам намалювати чарівних метеликів різного кольору за допомогою штампів. Ви готові? Тож починаємо. А перед цим ви помилуйтеся цими гарними створіннями природи, метеликами. І запрошую вас зробити малюнки гарних метеликів.
З квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Ви здогадались? Так, це метелик. Метелики просто чарівні, природи казкової діти. Такі кольорові і дивні, літають, сідають на квіти. Безшумно і легко порхають, самі наче квіти чудові, довкілля усе прикрашають, мов створені лише з любові. Різнокольорові яскраві метелики літають від квіточки до квіточки. Вони самі дуже схожі на квіточки. Або іще на яскраві гарні бантики. Дітки, а ви як думаєте, на що ще схожі метелики? Давайте сьогодні ми з вами намалюємо метеликів, використовуючи підручні матеріали. Але спочатку давайте ми з вами підготуємо наші ручки. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Тихо вітер повіває, він пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки, голівоньками хитали, тихо-тихо засинали. Ще раз.
Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Тихо вітер повіває, він пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки, голівоньками хитали, тихо, тихо засинали. Молодці, малята! Дітки, а давайте ми сьогодні спробуємо намалювати бантики-метелики за допомогою звичайної губки для миття посуду. Які гарні метелики у нас з вами вийшли. Дітки, а скажіть, будь ласка, а чого не вистачає нашим метеликам для того, щоб вони були схожі на справжніх? Домалюйте, будь ласка. А я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. На все добре, малята! До нових зустрічей!